Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Що ви можете сказати про вагнерівців? Ми знаємо, що вже їх стало там менше, з'явилися морська піхота і десантні частини, тобто регулярні війська Російської Федерації. Як вони працюють, як вони воюють, яку техніку застосовують і озброєння, власне, проти мирних жителів, проти Збройних сил України?
Ну, те, що ми можемо констатувати, то е, бункерний дід, шизофренік, це недодиктатор, зганьбився на весь світ тим, що поставив собі дедлайн взяти місто до Нового року, поставив цю задачу приватній компанії свого ж повара, приватній компанії зеків, найманців і вбивць, але не справився з цією задачею. Більше того, ця приватна компанія понесла, понесла втрати близько вісімдесят відсотків, і це непоправні втрати, тобто вони не можуть відновити штатну чисельність. Вже немає тих самих злочинців, зеків, які обирають за п'ять днів замерзнути, згнити в окопах під Бахмутом, в окопах Донбасу, ніж там п'ять, сім, десять років посидіти відносно теплій в'язниці. Тобто, ну, ці, всі, всім вже ясно, що залишки Вагнера використовують як штрафбати, ніякої там обіцяної амністії немає, нікому не потрібні на волі е, ці злочинці, ніхто їм не збирається виплачувати обіцяні там е, кошти, і їх просто утилізовують. І залишки цієї компанії, ну, приватної банди, е, стачують і кидають як штрафбати, ну, тобто в прямому сенсі залишки, кидають як штрафбати на амбразури, на українську артилерію, тобто під українську артилерію, на українські кулемети і, ну, в спробах штурмувати. Але їх настільки критично мало лишилося, що це не становить там величезної загрози. І ми, в принципі, і бачимо цього не до пана, не до, ну, теж ще одного психа е, Пригожина, якого е, ну, він пропав якось з медійного поля, тому що всі розуміють, що над ним сміються, як на там, не знаю, як на ким, але просто над ним сміються.